Друзі, доброго дня! Сьогодні відео за вашими проханнями, тому що дуже багато разів мені задавали питання з приводу того, на якій платформі у мене мій сайт розроблений, хто мені його зробив, який веб-дизайнер, скільки це коштувало і тому подібне. Просять поділитися рекомендаціями розробника, але насправді я його зробила сама. Це супер швидко і супер просто зробити на платформі Weblium. Це українська платформа, на яку перейшли з початком вторгнення абсолютна більшість свідомих українських підприємців, оскільки ми підтримуємо своє, і я в тому числі, так само до повномасштабного вторгнення, як і багато інших людей, на жаль, я користувалася російським сервісом Тільда, це теж така платформа для створення сайтів, вона вам більшості з вас відома. І я, звісно ж, відразу почала шукати, куди свій сайт перевести, і знайшла Weblium, і потім, ну, якби мені дуже сподобалось, тому що інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, я прям з задоволенням усім рекомендую його. Потім сталося так, що я побачила, що людям, от моїм клієнтам це дуже потрібно, люди хочуть такий сайт, як у мене, і я зробила майстер-клас, записала, показала прямо скрінкастом, як створити сайт по типу такого, як у мене, як підв'язати онлайн-оплату, викласти туди свої продукти, додати туди свої послуги, всі пропозиції, підв'язати це все, щоб все автоматично оплачувалось, щоб доступ надавався клієнту до вашого інфопродукту після оплати. Тобто ось це все прямо показала, зробила класний майстер-клас, і платформа Weblium дізналась, що в мене такий майстер-клас є, і вони подарували усім моїм клієнтам, усім моїм підписникам промокод на знижку на двадцять відсотків на оплату будь-якого тарифу. Це все діє цілий рік, мені дуже приємно, тому ви теж можете скористатися за бажання. Промокод Горбунова, просто моє прізвище латинськими літерами через першу Г, не H, а Г. Ось. Якщо якісь проблеми з використанням промокоду будуть, просто в підтримку пишіть. До речі, підтримка – це прямо ще одна суперважлива річ, якою мене особисто підкорив Weblium, тому що дуже легко знайти відповідь, отримати відповідь на будь-яке своє запитання, якщо ти не знаєш, як щось зробити, якщо в тебе щось не виходить, щось не працює, а ти просто їм пишеш, і вони тобі просто швидко відповідають. Для мене це був шок, тому що, ну, це справжній український сервіс, такий, яким він має бути. Але давайте про все по порядку. Отже, що ж такого з тим моїм сайтом, що а, мої клієнти постійно запитують про нього і, і теж такий хочуть. Давайте з вами подивимося.
Так, я маю надію, ви бачите мій сайт зараз. Ось, як бачите, ось так все виглядає. Це головна сторінка для тих, хто випадково бачить мене вперше, бачить це відео і думає, хто ж я така і що ж це за сайт, то мене звати Ірина Горбунова, я маркетолог, я більше десяти років займаюся стратегічним маркетингом і наразі я власниця онлайн-школи, я маю більше тридцяти навчальних продуктів на тему просування блогу в Інстаграм, заробітку через блог і таким подібним речам. Дуже багато продуктів маю, крім того, ще маю клуб. Ну, коротше, це не важливо. Кому цікаво, ви можете на сайт зайти, можете зайти до мене на сторіночку в Інстаграм, вона в описі до цього відео є, і подивитися. Зараз не про мене, а про цей прекрасний сайт. Отже, у мене був створений логотип, маркетинг-план. Я цю назву використовую в усіх своїх проєктах ще дуже давно, тобто колись такий лого розробили, все, він ліг в основу, значить, надихнув мене на дизайн-концепцію, так би мовити, цього сайту. Що ми тут бачимо? Це скарб, забігаючи наперед. На Weblium, Weblium – це ніби такий конструктор, як Лего, де ти із існуючих блоків збираєш той вигляд сайту, який тобі потрібен, і ти можеш його дуже тонко налаштовувати, обирати, якого що ти хочеш кольору, яке ти зображення хочеш а, помістити на фон, якого кольору буде кнопка, де вона буде розміщена, які будуть шрифти. Тобто ти без жодних знань програмування, якихось складних розумінь, ти просто береш і візуально створюєш той продукт, який тобі потрібен. От таким чином і в мене з'явився цей сайт. Ви бачите, що на головній сторінці тут у мене є якісь мої основні продукти, нові продукти, які нещодавно створилися. Ось вони ось тут знаходяться, їх можна гортати, або вони будуть самі гортатися, можна натиснути детальніше, і тоді ти перейдеш на лендінг конкретного продукту. Ось це, до речі, цей майстер-клас, як зробити сайт для інфобізу та послуг своїми руками, який якраз по Weblium, бачите, ось. І тут ось програма його, тут і про автоматизації, ось, бачите, якою має бути структура сайту, контент розповіла, скрінкаст – це я збираю сайт на ваших очах, додача, додавання онлайн-оплати, автоматизації. Тобто про це все я розповіла в цьому майстер-класі, він насправді коштує п'ятсот гривень, ну, супер, супер базові якісь малесенькі гроші за те, щоб зробити такий продукт. Я даю зразки усіх політик, оферт, розповідаю, що де має бути, насправді економлю величезну кількість грошей. Але Оце в мене така головна сторінка. Потім далі я поділила всі свої продукти на декілька категорій. Перша категорія – це челенджі. Вони, от, вони мають дату старту, колись можна до них долучитися, там дата старту є завжди, можна відкрити детальніше, прочитати, можна натиснути детальніше і потім залишити заявку, і коли буде стартувати новий потік, я вам повідомлю. Потім в мене є категорія курси, курсів теж багато, тобто все, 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 ось тут ось існує. До речі, до речі, десь тут є такий курс класний, так, в якому я теж про Weblium розповідаю. Не можу знайти, неважливо. І в мене є формат майстер-класів, це дуже схоже на курси, але щось менше. Наприклад, там три-чотири відео по годині. Ось це в мене такі майстер-класи, і тут я розповідаю, розкриваю якусь вузьку, вузьку тему. Ага, ще в мене є ось майстер-клас «Автоматизація онлайн-бізнесу». Тут також розповідається про зв'язку Weblium, WayForPay і SendPulse. Це три мої улюблені <laughs> українські сервіси, за допомогою яких моя робота є можливою в такому форматі. Онлайн, не виходячи з дому, я можу створювати цінності для своїх клієнтів. Ось я в співавторстві з Наталією, ми тут, Наталія допомогла записати це все. Отже, це теж лендінг окремого продукту. Отже, бачите цей сайт і розумієте, що я його створила сама, без якихось складних вмінь, без навичок в дизайні. До речі, ось такі картинки я замовляла у дизайнера. Мені пощастило, в мене дизайнер близька людина, тому він мені зробив такі картинки, і я їх ось ставлю на заставки. Але все решта зроблено власноруч, дуже просто. Ще є послуги, звісно. Ось далі, ось постійно. Чим мені подобається, чому, типу, я маю можливість замовити е, сайт, щоб мені зібрали, написали його, зробили красивий дизайн, все з нуля. Але мені дуже подобається користуватись саме Weblium, тому що я маю можливість постійно вносити зміни і корективи. Тобто в якийсь момент я просто зрозуміла, що в мене, наприклад, скопилося, зібралось багато безкоштовних матеріалів, і я просто за десять хвилин взяла і додала новий розділ на сайт з безкоштовними матеріалами і відразу ж дала можливість їх завантажувати. Ну, тобто, якби в мене був, якби мені якийсь програміст розроблював сайт і веб-дизайнер, і мені потрібно було б таких доволі глобальні, якби, внести корективи, це б зайняло реально багато часу. Ну, тобто, якийсь би час це зайняло. А так я сама взяла і зробила це супер швидко. Потім у мене з'явився безкоштовний телеграм-канал, на якому я там викладаю багато класних штук.
І я теж просто в якийсь момент швидко додала на сайт згадку про нього, можна клікнути, відразу перейти, підписатись. Тобто мені подобається те, що я можу за допомогою конструктору Weblium робити супер швидко, реалізовувати будь-які свої ідеї, пов'язані з розвитком моє, мого бізнесу, моєї справи. Тобто в мене в руках живий продукт, живий матеріал, яким я керую, і я це прямо відчуваю. Як маркетолог хочу сказати, що взагалі неадекватна штука, коли ви створюєте сайт, особливо зараз, особливо якщо ви експерт, просуваєтесь через блог і створюєте, продаєте інфопродукти, навчальні продукти або свої послуги. І от, якщо ви створюєте такий сайт, і ви не можете швидко ним керувати, вносити зміни, не просто якісь там статті публікувати, а реально робити структуру того сайту глибшою, цікавішою, красивішою, додавати тексти нормально, ну, тобто вносити реальні зміни. Ось, що потім, зрозуміло, відгуки треба, да, додати. Ось тут якась кнопка «Хочу на курс», не пам'ятаю, що я мала на увазі, на який саме курс, але ж, бачите, зараз я можу просто зайти і, і, і змінити це або прибрати цю кнопку зараз. Так, а, отже, є така історія. Зрозуміли ви, ось такий сайт <coughs> ви собі теж можете зробити на платформі Weblium. Зараз маєте ще й двадцять відсотків знижки від мене. А на мою думку, це прямо супер класно. Що я ще хотіла сказати, що мені, звісно ж, Weblium також подобається тим, що вартість роботи з цим конструктором, вона нижча, ніж у конкурентів на ринку, і, здається, я сплачую дев'ять доларів на місяць за те, щоб в мене от постійно був такий класний, крутий сайт, я його постійно міняю, тобто, ну, це ні в які порівняння не входить до того, що якби я цей сайт в когось замовила. Тобто, знову ж таки, нікому не платила за це. Тому це ще й дуже вигідно. Так, що ще? З приводу того, я знаю, багато моїх клієнтів кажуть, хочу такий сайт, як в тебе, але дуже переживаю, що я не можу, не зможу зробити так красиво, як ти, бо ти ж там маркетолог, ти розбираєшся, а що я? Я от просто, наприклад, психолог, я не можу зібрати. І тут я кажу, що все настільки інстинктивно і інтуїтивно зрозуміло, що якщо ви осилили Інстаграм, осилили Фейсбук, не знаю, Ютуб, ви ним користуєтесь, то ви спокійно зможете користуватися і Weblium і не створюйте собі в голові, знаєте, зайвих перепон, тому що це інструмент, який буде допомагати вам заробляти, і не треба думати, що вам потрібно, не знаю, створити, заробити якийсь стартовий капітал, найняти велику команду людей, і лише потім у вас з'явиться сайт. Ні, це питання реально, якщо по-хорошому, якщо класно і якісно, ну, тижня-двох роботи. Я, наприклад, лендінг під один інфопродукт, під якийсь конкретний запуск. Ну, давайте, наприклад, ось зараз у мене стартує Так, зараз у мене стартує якийсь курс. Так, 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 мабуть, він уже на сайті. Ага, воронки під продажі міні-курсів. От зараз у мене стартує такий курс. І ось такий ось сайт, супер, елементарно, просто я зібрала, ну реально там, може, годину максимум. Тобто, <laughs> я вже користуюся Weblium два роки майже. І за цей час уже так, знаєте, це вже якби продовження моїх рук, швиденько собі роблю, все в моїх фірмових кольорах, піпеткою береш, використовуєш одні й ті самі кольори, в голові вже маєш якесь розуміння, що там, яка структура в тебе має бути, та й береш і робиш. А для тих, хто тільки починає, завжди можна розпочати із шаблонів. Тут є велика кількість шаблонів, звертайте на них увагу, вони реально круті. Насправді, ось цей мій сайт, який ви щойно бачили, він теж із шаблону розпочинався. Я вже не пам'ятаю, який я брала шаблон, але от уявіть, ви берете, наприклад, цей шаблончик, міняєте тут, ну, якби свій логотип, свої тексти, своє фото, кольори, які вам подобаються, просто налаштовуєте все, година часу, у вас готовий свій продукт. Тим більше, якщо ви звернули увагу, тут чотирнадцять днів безкоштовного анлім доступу, це для того, щоб ви могли протестити можливості платного тарифу, тому що тут є без, безкоштовний тариф, але він має ряд обмежень, і я, ну, об'єктивно, якщо ви створюєте сайт для того, щоб на ньому заробляти, щоб він вам приносив гроші, то, будь ласка, беріть платні тарифи, тому що на безкоштовному тарифі ви не зможете поставити своє доменне ім'я, оцю свою адресу, яка буде в, в, в стрічці профілю у вас, якби потім в вашому блозі, і ви не зможете підключити онлайн-оплати. А на мою думку, це дві важливі речі. Тому не поскупіться, це невеликі гроші. Ви знаєте, будь-яке вкладення, будь-яке вкладення, а, ага, навіть вісім доларів на місяць, дивіться, оце у мене, мабуть, така. А може у мене і це є, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ну, тобто це точно, <laughs> а, сплачувати це, якщо за рік заплатити, буде вісім доларів, а якщо щомісяця, буде ось це, ось мій тариф, ось я плачу дев'ять доларів щомісяця, точно, згадала. А бачите, якщо сплачувати щорічно, можна зекономити сорок п'ять відсотків, ви типу за рік один заплатили і відразу у вас тут ем, якби доступ. Так, ну і звісно, що чотирнадцять днів ви зможете спробувати, і за ці чотирнадцять днів ви повністю створите собі сайт, протестите, все подивитеся, ну, зрозумієте, що далі без цього працювати якби не хочеться вже, і зможете покращувати і покращувати, тому що можливостей насправді дуже багато. Якщо ви інфобізнесом займаєтесь, наприклад, продаєте свої навчальні продукти а, через блог, то це взагалі незамінна штука, тому що Weblium прекрасно інтегрується із сервісами прийому платежів. Я, наприклад, використовую WayForPay, а також із іншими сервісами необхідними для автоматизації подальших, таких як SendPulse, я, наприклад, використовую. Я роблю імейл-розсилки, чат-бот. От, наприклад, людина, давайте собі уявимо, а, так, людина натискає «Хочу на курс», заповнює ось цю ось форму, і ось ці дані потрапляють мені в спеціальний такий список. От вони автоматично, завдяки інтеграції Weblium із SendPulse, вони автоматично потрапляють мені в базу даних SendPulse, і в мене є окремий список людей, які купили цей продукт або, наприклад, заповнили форму, але не оплатили. І я можу що зробити? Я можу, відповідно, їм зробити розсилку імейл і уже якби, ну, коротше, далі з ними комунікувати, або, наприклад, робити розсилки тільки тим людям, які купували конкретні продукти. Тобто, ну, це прям супер. І Weblium на це все нам з вами дає прекрасну можливість, тому не бачу сенсу. По-друге, вони дуже круто розвиваються. Зверніть увагу, тут у нас є ось таке віконечко, це чатік, ти натискаєш, і як ми можемо вам допомогти. І, по-перше, ви навіть аудіо можете записати, це просто щось. Я коли робила свій оцей <laughs> якийсь сайт, який ви зараз бачите, він не виглядав іще так круто, тому що я ж спочатку накидала якусь базу, і в мене були питання, а як зробити так, а що зробити так? Я просто сюди писала, і вони мені скидали інструкції, і вони допомагали. А зараз, наприклад, коли я щось роблю і стикаюся з, хочу реалізувати якусь складнішу функцію, уже, ну, не із базових, і я бачу, що чомусь, з якоїсь причини це неможливо зробити. Я пишу в підтримку, вони кажуть, от ви знаєте, зараз так зробити неможливо, але ми передали розробникам, щоб цю функцію е, реалізували, дякуємо вам за, якби, за ідею. І я, я взагалі в шоці, потім через деякий час пишуть, а ми зробили так, дивіться, ось тепер ви можете це зробити. Ну, платформа реально розвивається, за цим приємно спостерігати, приємно бути частиною цього за абсолютно адекватні гроші, це те, що треба. Тому я не втомлююсь якби рекламувати, розповідати, адже сама користуюсь просто постійно, щодня. І е, якщо все правильно робити, а навчаючись у мене, ви все будете правильно робити. Зараз я зайду на свій блог в Інстаграм і хочу вам показати свою сторіночку. А, у мене ж є ці всі навчальні продукти, тобто ви зрозуміли. І в мене ось в шапці профілю є мій сайт, є сайт клубу і є мій сайт з курсами, ось бачите? І щодня люди приходять на мою сторінку, просто в шапці профіля бачать цей сайт і щось на ньому купують. Тобто це приносить пасивний дохід. Ну, пасивний – це дуже умовно, тому що я ж то веду активно блог, да, публікую, тобто створюю продукти, це не то, що ти там щось один раз виклав і воно саме по собі продається. Але ви зрозуміли, що кожен з вас теж може таке мати, і якби тут вас не відділяє від цього супербагато.
До речі, з приводу підтримки, вона двадцять чотири на сім, вона цілодобова. Я суперчасто працюю вночі і просто протестила крутість цього підходу клієнтоорієнтованого, коли ти там вночі щось пишеш і тобі відповідають швидко. Коротше, ну, для мене це просто те, що треба. А я собі тут трошки записала, що хочу вам розповісти. Так, а, так, так, так. Ну, я зараз, <laughs> знаєте, знімаю це відео для того, щоб хтось його подивився і вийшов для себе на новий рівень, тому що насправді ви могли тисячу разів чути про Weblium. Я впевнена, це неможливо було про нього не почути за ці а, два роки, коли він так почав набирати популярність. Але я закликаю вас спробувати, нехай це відео буде знаком, що от настав цей момент, а ви подивитеся два тижні цей безкоштовний період, ви спробуєте, потім оплачуйте, додавайте, реєструйтеся в WayForPay, вчіться швидко приймати платежі. В WayForPay, до речі, там же ж можна оплату частинами зробити, тому якщо у вас дорога послуга або консультація, або інфопродукт, елементарно круто можна додати оплату частинами. Так, тут у мене треба, мабуть, це все заповнити. Я не хочу зараз заповнювати, але е, у мене до, до усіх продуктів, які дорожче за п'ятсот гривень, на них усі діє а, можливість оплатити частинами. І ось, наприклад, у мене є консультація, вона коштує сім з половиною тисяч. Ага, ось. І ви бачите, і тут можна оплатити у розсрочку. Це все дає мені можливість WayForPay, і я просто з сайту, ну, людина будь-яка з сайту переходить, оплачує, мені приходять дані і людини, яка оплатила, я з нею зв'язуюсь, ми визначаємо дату, час, ну, все прекрасно. Я поставила можливість до семи платежів розбити консультацію, і е, саме так це і працює. Тому, друзі, насправді, не знаю, що ще сказати, мій сайт ми подивилися, WayForPay – це можливо, ой, WayForPay, кажу, Weblium, Weblium – це можливість швидко і просто створити собі зручний сучасний сайт, який буде красиво виглядати, який дасть вам змогу якісно конкурувати з іншими експертами, вашими колегами на ринку, вирізнятися серед них. Без сайту ви не зможете, звісно ж, просуватись у пошуковій видачі, тобто тут мова не тільки про соціальні мережі. Тому переваг багато. Я радію, що у нас в країні є такі сервіси. Насправді я запланувала цілу серію відео, в яких буду розповідати про сервіси, якими користуюсь я в роботі, в, в своїх підходах. Я обираю лише українське, ну, максимально, наскільки це можливо, і хочу популяризувати ці сервіси, ділитися з вами. Також, окрім того, що я розповіла, що в мене є курс, це таке, але ж ви зверніть увагу на те, що тут є база знань, і я завжди всіх спочатку відправляю сюди клієнтів, хто хоче створити Тут насправді є відповіді на всі питання. Мій курс взагалі не обов'язковий, я просто його створила для наглядності і тому, що мене просили мої клієнти. Але насправді отут в базі знань є відповіді на всі питання, і без жодних платних продуктів ви можете самі створити сайт на Weblium своїми руками, прокачатися, ну і, звісно, навіть і робити це на замовлення. У мене є клієнтка, яка колись півтора року, а, рівно рік тому, це якраз, да, вона купила цей курс мій по Weblium для свого сина, якому чотирнадцять років. І цей син зараз робить їй усі лендінги під її інфопродукти, в неї супер багато марафонів, вона психолог. І син а, уже щолкає, як горішки, ці а, сайти на Weblium і спокійно може якби брати такі замовлення і робити їх за п'ять, за сім тисяч гривень, от, ну, під реалізацію повністю з підключенням онлайн-оплати, з підключенням автоматизації, може більше за це брати. Тобто не втрачайте можливості, користуйтеся, рекомендую український сервіс, ви зрозуміли, промокод на знижку від мене маєте на оплату будь-якого тарифу. Якщо якісь питання по промокоду будуть, ви можете от сюди написати в, на сайті, або при оплаті просто його, при оплаті будь-якого тарифу, просто ввести його в полі. Тож, я сподіваюся, я вас трошки надихнула. Якщо було корисно, ставте лайк цьому відео. Якщо було цікаво, пишіть, про які сервіси ще розповісти, про що ще розповісти. Ну і переходьте до мене в блог, якщо ви дивитесь це відео на Ютубі, я буду рада новим підписникам. Всім гарного дня і до наступних зустрічей!